Боже, вибачте, будь ласка, вже темна ніч настала, кінець робочого дня. Е, мушу все-таки договорити, бо ми так сумбурно з Мариною е, вам все тут записали. Це було без підготовки. Ми, ще раз підкреслюю, ніякі не блогери. Чисто хочемо допомогти українцям, щоб вони не боялися вести своїх улюбленців в Арабські Емірати. Все можливо, це важко, але це можливо. Мені, знаєте, двічі за останні два тижні попадалися пости в Фейсбуці про те, що прилаштую кицю, бо переїжджаю в Німеччину. Це я запам'ятала. Прилаштую в добрі руки. У Львові дівчина знаходилась. І для мене це такий незрозумілий кейс. І не могти провести кота в Євросоюз. Я не повірю в житті ніколи. Ви мене тупо never не переконаєте в тому, що це якась є складність. Ні. Нема там ніякої складності. Давайте я повторю ще раз швиденько основні пункти, на які, чому взагалі це відео вирішили записувати, бо ми так багато наговорили. Дивіться, для перевезення тварини просто в Євросоюз, любу країну, бо ми там Польща, Польща, любу країну, має бути базовий сетап всіх е, аналізів, які вам скаже любий лікар е, в клініці України. Хочете, підійдіть в державну, вам там скажуть базові там ті антивірусні, просто вірус сказу і так далі. Тобто базові від сказу, від вірусів, від глистів. Всі, може, ще якісь додаткові ви захочете, зробіть обов'язково паспорт закордонний, чіп обов'язково, як Марина казала, це зрозуміло. Для виїзду в країни Євросоюзу е, повинен бути зроблений аналіз, який показує, скільки антитіл від сказу є у вашої тварини в крові. Тобто це аналіз крові, він називається титр антитіл. Він має бути обов'язково. Після того його дата взяття того аналізу пишеться в паспорті, конкретна дата. Коли ви перетинаєте кордон з Польщею чи іншою країною, прикордонник це перевіряє і дивиться, чи після того моменту вже пройшло три місяці. За законодавством Євросоюзу, після того, як ви взяли аналіз крові на титр антитіл, має пройти дев'яносто днів, і ви не маєте права виїжджати з України з тим котом протягом тих дев'яноста днів. Вот в чому вся проблема, розумієте? У нас був такий аналіз, що у мене, що у Марини, зроблений кілька років тому назад, тому що усі країни Євросоюзу підтримують автопролонгацію ревакцинації проти сказу. Це означає, що у вашому паспорті тварини є лікар, коли робить укол, вакцинацію від сказу, він пише конкретну дату, до котрої діє дана вакцина. Тобто у мене було вказано до сьомого нуль шостого двадцять шостого року, тобто до червня наступного року У мене діє аналіз. Якщо ви не провтикуєте ревакцинацію, робите завчасно, там я за місяць, наприклад, кожний раз робила, ще один, ще один робите вакцину котові, а вам не треба щоразу зробити йому аналіз крові на то, чи які там антитіла в нього. Не треба. Євросоюз цього не вимагає, тому що цей аналіз є дуже болючий для тварин. Його дуже він болючий. Там треба багато крові взяти і так далі. Це офіційно, це на рівні от, от таке законодавство, вам не треба. Можете десять років робити ревакцинацію, але мати десятирічної давності аналіз крові з високим рівнем антитіл, все, ви можете їздити туди-сюди назад в Євросоюз. Це не, не стосується Об'єднаних Арабських Еміратів. Там не так. Там не так. Вони не підтримують оцю автопролонгацію. Якою б ви авіалінією не летіли, це не має значення. Це стосується самої країни. Об'єднані Арабські Емірати вимагають аналіз крові на титр антитіл, чим свіжіший до дати вильоту. До дати вильоту. І що це означає? Якщо ви їдете з України там автобусом чи поїздом, ви не можете зробити свіжий аналіз крові, бо ви маєте дотримати тримісячний карантин, розумієте? От в чому вся загвоздка. Ті хочуть свіжий аналіз крові, араби, а, а поляки хочуть, щоб там три місяці дотриманий карантин був. Тобто це вже не дуже свіжий, так? Розумієте? Тобто вам треба зробити або отак от е, цей титр зробити і через три місяці виїжджати, наприклад, вже. Або зробити, як я і Марина. У нас був один титр антитіл старий для того, щоб перетнути кордон, ми їхали поїздом і показати польським прикордонникам. І він був вписаний в польський health сертифікат, про котрий Марина розказувала. І був другий титр антитіл, свіжий, зроблений в кінці е, серпня. І ми, я їхала тридцятого вересня. Е, в, він був вписаний в health сертифікат, який був зроблений для Об'єднаних Арабських Еміратів за їхнім шаблоном. Там є спеціальний шаблон, про який ми розказували. Туди вписується свіжий аналіз крові, де показані, що тварина не заразна, вона має достатній рівень антитіл. Вот. Два health сертифіката вам треба взяти в такому випадку в наших українських прикордонників. І їм це все от пояснити треба. От в чому була трудність, що ми хотіли вам донести. Це перше. Друге, що ми забули сказати. Та Марина розповідала про те, що при переписці з авіакомпаніями, при сетапленні квитків і так далі, бла-бла-бла, ви будете відправляти одним файлом усі от документи, які стосуються кота. Паспорт кота, титр антитіл, там ще якийсь fit to travel сертифікат, ваш паспорт, це скани. Але вам треба мати оригінали з собою, і вони будуть звірятись з представниками авіакомпанії на стійці реєстрації в аеропорті.
Тобто авіакомпанія залишає за собою право reject нути вам виліт, у разі, якщо вони там в оригіналах виявлять протермінований, якийсь підроблений, ще якусь там штуку, яка їм не сподобається, на оригіналах. Оригінали будуть перевіряти вже безпосередньо, ви зрозуміли, там, де ви з чемоданами зазвичай приходите на реєстрацію, от там от з котом, з чемоданами, оті всі документи. І останнє, що я хотіла сказати, це те, що набір документів є абсолютно однаковий для перетину, вибачте, <laughs> для перельоту в літаку, що в салоні, що у карго. Окрім того, release permit у і Bill of Entry, але я зараз говорю про ті всі health сертифікати, fit to travel, титри антитіл і оце все. Решта все рівно воно однакове, що для карго, що для вести кота в салоні літака, розумієте? Тобто, навіть якщо ви хочете звернутися в, до якоїсь агенції, яка вам допоможе з документами, підкаже, куди йти і так далі. Вони то вам допоможуть, але основні оті от моменти, наприклад, то, що ми розказували в прикордонників, мусите робити ви. Ну, ми, ми взнавали. Я спілкувалася з шістьма агенціями локальними О А Е, які знаходяться в Дубаях і в Абу-Дабі. І я спілкувалася з чотирма українськими, які займаються перевезеннями до О А Е, і з двома, які в Варшаві, поля, польськими поляками, це поляки були фізичні, які так само допомагають українцям от в, в цьому всьому. Ніхто з них не бере на себе відповідальність за ті всі health сертифікати і все. Це все на вашій стороні. Тому тут питання за то карго. Ми говорили, що це і дорожче, і тварина не з вами. Ну і питання по основних, якби, вони багато що полегшують взагалі, в принципі. Багато за що беруть відповідальність, але якщо ми говоримо безпосередньо про такі самі базові, самі най- найважчі, от, до прикордонників піти пояснити це все. Ні, це будете робити ви самі. Ем, мета відео була просто вас попередити. Кожний кейс є особливий. Немає якогось е, загального рішення, щоб воно працювало для всіх. Хто попереджений, той там озброєний, чи як там говорять. Думаю, що на даному, на даному етапі це все. Я бажаю здоров'я вашим котам, собакам, нехай вони будуть завжди з вами.